Доброго вечора, різдвяного, доброго здоров'я, шановні глядачі, підписники, брати, сестри. Бажаю всім найміцнішого і в різдвяне свято побажаю усім міцного здоров'я, щастя в родинах, успіхів у справах, Україні перемоги, військовим здоров'я і повернення до рідних домівок. Продовжується занурення. Сьогодні навіть довелось вже видовбувати ополонку. Це дуже, о, дуже приємно. По-справжньому лід, крига вже пару сантиметрів є. Ух, наче й вода тепліше стала. От ми вкотре доводжу, по-перше, сам собі, що нереальне — це реально. Коли ти йдеш до мети, е, вирок, що інвалідом став, вже не такий уж і страшний. Три тижні сьогодні, як я займаюся закалюванням щоденним і вже в крижаній воді. Пігулки не приймаємо, почуваємо себе принаймні більш-менш нормально. Жити можна, з нами Бог. Усіх зі святом. Слава Україні!